В вашій Дії світиться виконавчий напис нотаріуса, заблоковані рахунки за прострочену заборгованість по кредиту з надхмарними відсотками, хочете вирішити цю проблему та не знаєте як? Адвокатське об'єднання «Захист» знає, як вам допомогти. Як ви, можливо, вже чули, 6 травня набув чинності новий закон, який включає автоматичне накладення арешту на рахунки та майно позичальника за простроченою заборгованістю. Але відповідно до закону від 11 квітня, який набув чинності 6 травня, заборонено відкриття виконавчих проваджень на підставі виконавчого напису нотаріуса, які вчинені на кредитних договорах, які не посвідчені нотаріально. Тобто стягнення такої заборгованості можливе лише на підставі судового рішення. Якщо ви потрапили в подібну ситуацію щодо незаконного стягнення заборгованості по кредитному договору і потребуєте юридичної допомоги, ви завжди можете звернутися до нас за юридичною консультацією.